Доброго дня, вас вітає навчальний портал Штемпель Ярослава. Сьогодні я буду створювати сайт за допомогою каскадної таблиці стилів. Для початку створюємо папку, в якій буде знаходитись папка img, style, HTML та текстовий документ default із розширенням HTML. У папці Style створила документ Style із розширенням CSS, в якому вказала певні параметри, де зазначила колір літер, колір фону даного абзацу та встановила фонове зображення, плюс обрала параметри шрифту, його стиль, товщину та розміщення тексту. Щоб стиль діяв на певну сторінку сайту, треба вказати ссылку на файл стиль всередині тегу head. При написанні кожної характеристики маємо оформити так: селектор, властивість, значення. Псевдоклас hover використовується для посилань, над якими знаходиться вказівник миші. Стандартно, як і в минулих роботах, я створила початкову сторінку Default, в якій використала теги HTML, head, title, body, а також вказала сторінки, на які можливо переходити. Ось так виглядає початкова сторінка сайту. Тут ми можемо побачити, як створювалася перша сторінка автобіографія та власний результат. Тут, відповідно, послідовність створення другої сторінки «Мої вподобання» та й власне відкрита сторінка. Тут аналогічно створення третьої сторінки «Моя спеціальність» і відкрита сторінка. І нарешті створення останньої ссылки «Моя група» та як вона виглядає. Підготувала студентка першого курсу спеціальності фінанси та кредит Штемпель Ярослава.